Скибку хліба на стакан.
І голову схиліть скорботі вічній,
За тих, кого убив Афганістан.
чиї він душі зранив і скалічив.
Летіли в Україну чорні тюльпани з цинковими гробами.
Україна втратила близько чотирьох тисяч молодих хлопців.
В руках автомат, додому у цинку, заплакана матір стоїть в сивині.
Тобі лише двадцять було б, любий синку, смерть ти знайшов у чужій стороні.
У тій, де гірські панують закони, і там все неважливо, адже війна, котрій не підвладні межі й кордони, для неї святого нічого нема.
Давайте без слів і довгих промов, без солі, що досі лежить ще на рані.
Давайте ми встанемо і без розмов. Хвилина мовчання бійцям, що загинули в Афганістані.
В числі тих, хто не повернувся з афганської війни, є імена наших земляків.
Сердюк Віктор Миколайович, Веселко.